Валер, чувствується Новий рік чи ні? Що? Новий рік чуєш, чуєш чи ні? О, чую? Новий рік.
Я не чую.
То же саме.
Таку просту річ, що е, наприкінці матчу атмосфера була далеко не найкраща, бо просто-напросто на лаві запасних, і там уже е, два м'ячі, які пропустив центра. Ну, на випередження грає Богдан Драченко. І хороша контратака від Альянсу. Драченко, удар по воротах. Оленковський. Дуже недбала передача від Максима Оленковського. Люди не самоката. І тут момент пропускати через перебір жовтих карток. Ось так. Непоганий удар по воротах. Здав. Яке перехоплення від Хоменця. Хоменець залучає до гри Богдана Хору. Удар здалеку Щор. Від нього сейв. І ще одна спроба другого номера. Олександр Савченко помиляється, як зараз Юрій Кацарський. Дмитро Савченко, йде перехоплення. Савченко. Удар по воротах. А ми нагадуємо вам, друзі, після цього моменту нагадаю точно. Хоменець на Хору. Хора на ударній позиції. З м'ячем. А зараз Ілля Бондарчук, ліворуч віддає на Богдана Хору. Хора. Там опиняє, виводить на ударну позицію. Антон Воронченко буде виконувати. Зараз а, цей штрафний. Воронченко пробиває і біля давання вперед. Так, Бялкін видає напрямку Тимченка. Тимченко робить переведення. Воронченко, Грушко. І пробиває з гострого кута Віталій Грушко. Наші далі напрямку Грушка. Як на мене, Грушко зараз перетримає, але таки віддає на Воронченка. Удар по воротах. Савченко перед собою відбиває. Врятував всю команду дев'ятки від втраченого ноутбука. І момент а, з.